Третій день, як я не курю. Що я можу вам порадити? Що дійсно працює, що не працює. Давайте по очереді. Я відмовився від суспільства, яке курить. Тобто я не ходжу на курілочку, хоча це було моє любиме місце, ми тут всі общались, приколи ганили і так далі. І 3 дня, як я туди взагалі не заходжу, я просто можу поздороватися і все з людьми. Вони знають, що я кидаю, типу, що мені не особо приємно і чуть-чуть тяжеловато буде сидіти там. Я повністю від цього відмовився, замість того я йду собі в кімнатку, коротше, жую жуйки, сосу сосалки, і у мене все нормально, і я себе не тригерю нічим. Другий моментик — це прибрати всі запальнички, всі пачки сигарет, просто пачки, все, що нагадує, глошки, айкоси, електронки, тому що наш мозг так устроєний, падло, що він тебе настільки, ну, за цих 3 дня він мене скільки раз хотів наїбать, просто як лоха останнього, типу, що далі некуда. Третій момент. Коли хочеться саме більше курити? Після їди. Після їди. Ти тільки похавав і такий: вот щас сигареточку ляпну просто. Ляпс, но нет. Дуже хочеться сильно після їди, коли ти похавав, либо так само під вечірочок. Під вечірочок теж дуже сильно хочеться покурити перед, знаєте, оце типу покурити перед сном, лягти собі спатеньки, все клас, чики-пуки, чики-бомбоні. Но тоже нет. <coughs> Кстати, о, четвертий момент, появився кашель. Через 3 дня, сьогодні третій, да, получается, появився кашель сам по собі, типа, я не знаю, походу відхаркується вся ця хрень. Так що, в принципі, на правильному шляху, сьогодні не самий важкий день, чувствую себе отлично. Приєднуйтесь, блін, до мене, чого би і ні, правильно? Пишіть коменти, приєднуйтесь до мене, будете писати свій відлік часу, скільки ви змогли. І буде круто. Став лайк. Бем.